Можна вас на секундочку?
Я на тренировку.
Одну хвилиночку це займе. У нас просто прямий ефір, а гість не прийшов. Там про футбол то взагалі просто кілька слів сказати. Я вас дуже прошу. Ви дуже виручите. Дивіться, ви Олександра, добре? Да, да.
Олександра, хорошо, да.
Добрий день, студія. Ми зараз в Черкасах, як завжди, наша постійна рубрика "Гарячі та смажені факти". Поруч зі мною Олександра. Добрий день.
Добрий день.
Як стверджує Олександра, вона колишня дівчина гравця Ліверпулю Джона Барнса. Е, можете розказати, як у вас були відносини і чому ви розлучились?
Він мені зраджував.
Угу.
Почав зраджувати, я вирішила від нього піти.
Угу.
Все.
Як ви дізнались про це?
Залізла в його телефон вночі, розблокувала, та й побачила. Було дуже боляче, правда.
Угу.
Все.
Скільки загалом ви були разом?
Два тижні.
А, тобто не, не довгий термін.
Ні, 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 ні.
Е, Можете розказати, е, як ви зустрілись? Тому що попередньо Олександра нам е, розповідала, що це була доволі цікава і незвична історія.
Йшла вночі, та й побачила його. Все.
Тобто ви його йшли і вночі, по- а що у вас викликає сміх?
Вже давайте не будемо, блядь.
Це, це прямий ефір.
Я правда спешу на тренировку, пипец.
Ну, О- Олександра, от я розумію, що ви поспішаєте. Так, Олександра зараз е, е, це нервовий зрив, я так розумію, правильно у вас?
Да, да, да.
Угу.
Да, нервовий зрив. Я правда спешу уже на цілих пять минут, вы представьте. Я хочу с новым игроком познакомиться уже.
Скажіть, будь ласка, а
Зачем они старые?
останнє, останнє питання. Скажіть, будь ласка, як поставилися ваші родичі, що різниця у віці у вас е, сорок років була?
Дуже погано і негативно.
Угу.
Да.
Спасибі. Е, Студія, з нами була Олександра. Ми їй дуже вдячні. Вона, вона дуже поспішає. Зачекайте, Олександра, е, від нас подаруночок для вас.
А, подаруночок?
Да, подаруночок.
Давай.
Не знаю, чи ви п'єте пиво.
Та п'ю, ви що, я дуже люблю пиво, звісно.
Тоді для вас, зачекайте.
Два.
А, ще два, вообще шикарно. І даже третій дасте мені, нічого собі.
Три.
А четвертий, да?
Чотири.